З цього моменту починається велика подорож за карасьом. Близько 300 кілометрів мені доведеться подолати, щоб до нього доїхати. Ми їдемо на Дніпровський ліман. Зараз я стою в Черкасах, у нас теж дуже велика водойма, але, на жаль, тут карася немає. Там, наскільки я знаю, карась є, тому їдемо за ним. Буду рибачити я не сам, а з відомим спортсменом Євгеном Конішевським. Тому рибалка буде цікава. Продовжуємо нашу подорож. Все покроково будемо показувати. Не перемикайтесь, погнали! Так, ну що, любі друзі, у нас перша зупиночка Сокар. Надо заправитися трохи кавою. Я хочу собі купити катушечку. Ви вже бачили в моєму телеграмі. Хто, кстати, не підписаний, підписуйтесь на телеграм. Я собі шукаю якусь дайву катушку і зараз вибираю між ТДР-кою і турнамент. Мені треба їх вживу помацати, покрутити, бо по відео не, ну, по обзорах не дуже розумію її розмір, наскільки вона мені підійде, не підійде, хоч і на Sportex до 125 на лайт поставить. Тому зараз їдемо, там зустрічаємо Жеку, купляємо катушку, надіюсь, що купляємо, і їдемо далі на рибалку. П'ємо каву і летимо далі. Я вже в Києві. Це, виявляється, новий магазин відкрився на Ібісі. Точніше, в них новий магазин відкрився. І зараз зробимо, мабуть, кратенький огляд, подивимося, що у них є в цьому новому магазині. Зараз підемо, знайдемо Жеку, поспілкуємося і вже потім вирушимо на рибалку. Ще куплю тут, мабуть, скоріше за все, прикормку, катушку і, коротше, зараз все по порядку подивимося, що там є. Так, Жека, привіт.
Привіт.
Чуєш, я узнав, що це у вас новий магазин відкрився, виходить. І
Ну, ти ж кажеш, мені треба така-то катушка. Я думаю, знаєш, заодно зроблю тобі екскурсію в самому великому нашому магазині. Це дійсно наш новий магазин. І ти зараз заціниш, який він великий. Ну, як бачиш, у нас тут не тільки риболовля.
яка взагалі квадратура? Бо я так пам'ятаю, ти мені до цього сказав, що саме великий в Україні.
Це саме великий в Україні і саме великий в Європі по тематиці зброя, риболовля та туризм.
Ага.
Ось на першому поверсі можеш бачити, у нас розміщена зброя, на другому риболовля. Загальна квадратура порядка 2000 квадратів.
Офігеть. Ні, ну це круто.
Да, тобто тут, знаєш, такий, для мене цей магазин такий риболовний епіцентр. Зайшов, заблудився, знаєш, все побачив, все потрогав, все купив, коротше.
І все є, да, типу? Всі гроші оставив і пішов.
Да, типу, блін, чого я сюди приходив?
<laughs> Ну давай, зараз тоді бігло про. Тоді раз уже ми тут, зараз пройдемося, покажу, що тут є. І виберемо катушечку. Ну, правда, я її вже давно вибрав, на сайті подивився.
Погнали.
<laughs> Осталось її тільки забрати.
Ой. Ну, дивись, на першому поверсі у нас величезний вибір зброї. До зброї у нас підхід глобальний, тобто Знаєш, до нас, коли приходять люди з питанням «порадьте мені, хочу собі зброю», ми підходимо, я ж кажу, більш глобально до цього питання.
Угу.
І знаєш, якщо людина шукає собі зброю там чисто під цим ділом постріляти по пляшкам, ні, ми так відмовляємо, ми підходимо, ми спочатку з'ясовуємо, навіщо ж вона йому потрібна. Далі, якщо ж все-таки він вирішив її купувати, ми допомагаємо супроводжувати його з документами, тому що дуже багато людей відмовляються, їх лякає бюрократія, та, яка в нас в країні є.
Угу.
Ми з цим всім допомагаємо, далі йому підбираємо зброю.
То даже допомагаєте з розрішенням на оружие, це все, да?
Так, звичайно.
Тобто документально теж.
Так.
Ну це круто, блін.
Далі, якщо йому потрібно, ми його навчаємо. Дуже багато людей потім йдуть в спорт, хто купує собі для самооборони, теж навчаємо поводитися з ним. У нас є тіри закриті, так і відкриті на свіжому повітрі. Тобто все, що пов'язано з зброєю.
Коротше, це все круто, давай показую рибалку.
Согласен.
Ми на рибалку приїхали.
Дивись, яка штука для дальнього закорму.
Ось це, звісно, топ. Да, нормальна така штучка. Ну, коротше, йдемо дивитися. Я так поняв, на першому етажі тут ще є вещи.
Да, тут ще є одяг, в тому числі риболовний одяг. Тобто з одягу у нас представлено як мілітарі, тобто тактичне, різне тактичне спорядження.
Ага.
Також зараз дуже багато спортивних брендів, ну і куди ж без риболовних брендів.
Угу.
Тобто ось ти, мабуть, звернув увагу на шикарний вибір Сімса.
Да. Да, я вже подивився. Sims дуже великий вибір.
Да.
Тобто, ну, в Україні реально такого вибору, навіть на сайтах дивишся, реально їх там одиночно.
Да, у нас дуже, дуже багато. У нас навіть ось, знаєш, якщо ти втомився гуляти по нашому магазині, можна зупинитися, пообідати, попити каву.
Ага. Ну, це круто.
Погнали, погнали дивитися, що там по рибалці.
Да, давай на рибалку дивитися. Даже ліфт є, ё-моё.
Да, можемо піднятися. Я ще на ньому не їздив, можемо піднятися.
<laughs> Туризм. Риболовля і туризм. Ви тільки подивіться на ці площадя. Коротше, я був в Румунії в магазині, Болгарії. Я думав, там великий магазин. Коротше, я ошибався. Блін. Оце магазин. Тут є все. Так, доганяємо Жеку, хай Жека нам показує. Ось сразу бачу куча крючков, які хочеш.
Ех, улюблені мої крючочки.
Любимі крючки всіх спортсменів.
<laughs> Да.
<laughs> Брейн, які хочеш, коротше. Ну,
Ну, слухай, я навіть не знаю, що тобі показати. Ну, як ти бачиш, у нас багато всього.
та що, давай, прикормка.
Прикормка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть стендів з прикормкою.
Да, прикормка, куди ж без найкращого риболовного бренду ВДЕшечка.
Коротше, тоже ВДЕшка, трапер.
Сусіди наші.
Кстати, надо и на карася и трапер, наверное, прикормочки взять, да?
Трапер. Я тобі хочу сказати, що ця прикормка в мене завжди краще за все працювала по карасю. Лінь карась, в неї класна фракція, вона пахне так специфічно трішки анісом, але куди б її не закидав, по карасю вона працює просто бомба.
Ага.
Да, треба буде її взяти.
Супер. Короче, понятно.
По короповій темі
Тут прикормка, коропова тема.
моя темка, тож по насадкам, по прикормкам.
Ага.
До речі, я думаю, що, знаєш, кінець риболовного сезону, давай твоїм підписникам подаруємо промокодик, за яким вони зможуть будь-які прикормки та насадки, ліквіди від торгової марки Brain придбати зі знижкою 15%.
Супер.
Який промокод буде? Ібіс.
Оце вообще. Ну, як скажеш. Можна ібіс, можна.
Промокодом буде Ібіс. Ще раз кажу, на всю продукцію Brain. Це метод мікси, насадки, ліквіди, міласа. З дня виходу відео рівно тиждень буде діяти знижка по промокоду в інтернет-магазині і в фізичних наших магазинах.
Супер. Бачите? Супер. Бачите, не встигли зайти, а вже для підписчиків подаруночки отримали. Так що, любі друзі, не все, це не просто так буде. В общем, щоб вас не затримувати, зараз быстренько пробіжусь по магазину, покажу, що тут є. Тут у нас зараз вся карпова лінійка, тут у нас ножниці, розходники, спомби, бузбари, ну, коротше, все, що треба для коропа, лески, вся тема є. Тут бузбари, тут всі на світі кормушки, грузила, вся кормова програма. Тут 6 стендів на секундочку, всі європейські, які хочете, ці, ну, виробники. Потім тут у нас катушечки, кстати, ТДР-ку бачу, теж треба буде її подивитися. Тубуси, чохли, удочки, коротше, поплавочна тема. Ну, коротше, тут можна в цьому магазині реально потратити часа два, і це тільки що просто пройтися по всім відділам, побачити всі сумки, все на світі. Це, коротше, я пройшов фідерну тему. Є садки, і саме прикольне, у них представлені всі платформи Matrix, Absolute. Ось от як у мене стоїть Absolute, новесенька, Inception, ну, коротше, крутяк, біла платформа. Я як тільки свою перший раз купив платформу, то я її хотів білу изначально, але її не можна було купити, можна було тільки сіру купити. Але я потім подумав, типу, сіра під всі мої снасті теж класна тема, то купив, коротше, сіру. Зараз тут можна купити і білу. Тут у нас зараз знаходжусь в спінінгу. Всі, які хочуть спінінги, воблери, рибки, спінінгові катушки. Ну, коротше, все, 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 все. Ну, вибір, звісно, просто жесть. Я просто зараз, поки вам балакаю, я все це підзніму, просто покажу, і ви просто офігієте. Плюс є для туризму різні всі подушечки, полотенечка, аптечки, сумочки, все, коротше, для туризму. Це теж дуже прикольно. Я обычно це все закупляю на туристичних сайтах, а тут ось інтегровані системи, кстати, Jetboil теж представлені, якими я користуюсь. Даже на Хайк є плита, теж у нас для карпової рибалки.
Потім рюкзаки в походи, дойтери, сумки, всі ту самі представили їдло. Офігеть, даже їдло є. Ну, коротше, тут движуха така. Палаточки есть, кресла есть, зонтики есть. Всі для коропу, всі, дивіться, мати, чи ці спалки, крісла, палатки, дивіться, в розломленні. Тобто, хто хоче просто прицінитися по розміру, ви просто заходите прям повністю в палатку, сідаєте в неї і кайфуєте. І різні столики, ось, які вам треба, обираєте. Ну, в принципі, навіть з родпода механіка є. 43 тисячі гривень. Ну, 1000 доларів — це класика для механіки, для звичайного родпода. Ну, в принципі, якось отак. Бегло зараз ще підзнімаю всю цю двіжуху. І, в принципі, будемо їхати на рибалку. Бо треба сьогодні ще зловити карасів, розложитися, доїхати, зловити карасів. І, до речі, зараз ще катушечку знайдемо нашу. Ви достанете сразу оцю 3000 і турнамент. Не маєш, да, 4000 ТДРки в наявності?
ТДРки? ТДРки матч 3012.
Бо на сайті, бачив, нема. А, ось все, є.
Будь ласка, 23 рік.
О, бачиш, на сайті. На сайті нема, а тут є. Це просто. Оце, мабуть, Мерседес, да? А оце Lamborghini. <laughs> Красний Lamborghini.
Ну, торнаменти кидає краще, він тонкі шнури укладає цікавіше.
Куди?
Те, що я розказував, Женя розкаже сам.
Да. Це, звісно.
Женя фанат Шимано.
А ну.
Ну, ну, красиво, красиво, хорошо.
Не то, не то, не то пальто. Не, ну красиво, скажи.
Коропові катушки всі Shimano, спінінгові катушки всі Daiwa.
Да.
Тому що там я готовий економити, а в спорті ні.
В общем, стандартна тема. Зайшов в магазин, всі гроші оставив і поїхав на рибалку. Тому їдемо в магазин, скупляємо якісь харчі і мчим ловить карася. Бо сьогодні треба ще зловити хоча б пару карасів. Їдемо з ночовкою, так що времени буде вагон. Ми приїхали на локацію, яка називається Ліман Ошитки. Це на Дніпровському морі за Вишгородом. Я обов'язково вам під відео залишу геолокацію, навіть контакт людини, з якою можна зв'язатися, щоб тут половити. Тому, хто захоче сюди приїхати, обов'язково приїдете. Ми зараз починаємо розкладатися, потихеньку готуватися до рибалки. Отака буде у нас локація. Дивіться, два. В принципі, тут вибрали таке місце, воно багато очерета, ми тут вдвоєм сядемо вдвох і будемо шукати рибу. Тут є і лящі, і карасі, сазани, тому що зловимо, те буде наше. <laughs> Починаємо розкладатися.
Прикинь.
Так, ми починаємо промір дна. Жека, що там, риба буде?
Ти знаєш, риба буде, але оскільки ми вирішили зробити батл флет проти фідера, я знав, що фідер переможе, але коли я примірявся, ти знаєш, я думаю, що флета тут більше шансів. Насправді, зараз будемо шукати глибину, але я вже там обкидав ближче там 60-70 метрів, і я не знайшов глибини, тому думаю, що під флетик, під карасика тут все-таки умови будуть краще, ніж під класичний фідер.
Що, взагалі, ну, метр глибини виходить?
Да. Метр, ну, метр 20. Давай поміряємося з твоєї сторони.
Ой, та ти що далеко кинув?
Ну, води нема. Від слова зовсім.
Сразу падає, да?
Але дно тверденьке, да? Буде цікаво. Якщо що, в мене є легенькі кормушки.
<laughs> Флетові, да?
<laughs> Ні, не тільки флетові.
<laughs> Ні, ну я сороковки брав.
Ні, у мене є двадцяточки, тридцяточки.
Що думаєш, прям так жорстко все?
Думаю, да. Ні, ну буде класно, цікава рибалка на стоячій дикій водоймі. Може, сазани припливуть якісь.
Мені якраз писали, типу, що треба зробити батл флет проти фідера, але поняв, не на платниках, там де понятно, що флет виграє, поняв, а именно, що за цеп?
Ну да. Да?
Опа.
Слухай, якийсь корчик такий непоганий. Прям серйозний, серйозний.
Ніфіга себе.
Біля нього треба й ловити.
Обрив, да? За корчиком.
Наверно. Да.
<laughs> Ладно, розкладаємося. Так, ну що, зараз і ми попробуємо прокидатися трошки маркерним грузиком. Так. Зараз знайдемо точечку. Ну, на крайняк можна дві точки зробити, правильно? Чи ми по одній беремо?
Та не знаю. Можна дві, але чи є в цьому сенс?
Ні, ну якщо клюватиме, то є, поняв? <laughs> А як не клюватиме, то лучше, звісно, по дві закинути.
Ну да.
Ну, почнемо з одної. А у мене кліпси немає.
Да, ну таке не сильно, знаєш, не сильно прям муляка.
Ну да.
Ну просто, знаєш, вроді хочеться і за комишиком половити, і далі хочеться половити.
Ну да.
Понять.
Це дальше я даже не знаю, як тут кидати. Я щось не розчитував, що буде так мілко.
Ну тут треба за очеретом ловити однозначно.
Думаєш?
Ну там просто плесо. Туди приманить рибу, ну це або кормитися треба, поняв, хорошо.
Плесо, плесо. Ні, мені ще тут понравилося, тут є канавка якась. Ну, там, понятно, мінімальна, але вона все одно є від одного камиша до другого.
Ні, так раз він ходить в цьому, ну, якщо тут стільки очерета, він. Ну я ж говорю, дві точки треба по-любому робити. Я думаю, одну точку треба за. Ну, десь в очереті, за очеретом, поняв? А другу пробувати на відкритому. Водойма дуже не глибока, тобто де навіть далеко ми кидаємо, там десь метр глибини. Зараз, ну, лично я собі думаю, що треба ловити десь чуть-чуть за очеретом. Там є невеличка аномалія, якісь ямки, норки, коротше, можливо, стежки риби, тому треба одну удочку ложити туди, а другу трошки далі на відкрите. Не знаю, яка дистанція, зараз треба на колишках відбивати, дивитися. Ну, коротше, зараз быстренько замішую корм і почну, мабуть, з ближньої дистанції, закинусь туди, а потім буду на дальняк намотаю на нову катушку шнур і тоді закинемо ще далі. Ну, коротше, в будь-якому випадку треба мішатися і кормитися. Зараз вечора замішаємо одну таку кілограм прикормочки, карась лин. Зараз, думаю, горох будемо варити потім, можливо, на завтра. Така ось зелена прикормочка. Коротше, пробуємо. Там навіть арахіс бачу. Коротше, все на світі. Крупний арахіс на карася будемо зараз мішати. Чуть-чуть водички. Все, замішали. Зараз, бачите, він ліпиться дуже хорошо, навіть для флета хороша прикормка, тому зараз трохи вип'є воно водички. Якщо треба, домішаємося. Ну, я думаю, так може бути нормально. Тому зараз готуємося до закорма. Що, отакий у нас буде сетап. Катушечка Daiwa Tournament, просто топ катушка. Зараз намотуємо шнур і поставив її на Sportex Exclusive RS2 Medium Light. Це у нас тест 65 до 125 грам. Саме для неї я купив цю катушку, тому думаю, наборчик буде те, що треба. Зараз бистренько наматуємо Шнур. Шнур намотаємо ми топовий. Отакий ось, дивіться, восьмижилка. 0,18 топ шнур. Зараз попробуємо його в роботі.
Блядь. Так точно.
Так, ну що, Жека вже намішав прикормочки, дивіться, отакими горох, кукуруза, прикормочка і для лінивих.
Це для лінивих.
І буде.
Кому лень закидати кормушкою, на таку от ближню дистанцію,
Опа!
можна і шарами.
От там, десь отам в комишах.
Зараз позначимо і будемо питатися докинути.
І закидує руками. <laughs>
Ну, це має так бути на теорії, зараз провіримо.
Чи ти кинеш, да?
Да.
Воно ж має не розвалюватися, ще, розумієш?
Ну да. Оп.
Давай.
Не, розвалиться.
Не, не пойдет.
Для ленивых не пойдет, надо доставать кормушку.
<laughs> Дві дистанції є, одна 50 метрів на колишках відбив, друга прямо за комишиками, там така, ну, як я говорив, непонятні стежечки якісь є. Тому зараз кормимося туди і починаємо ловити. Зараз закорм одної точки зроблю, а потім другої. Ну що, закорм зробив. Зараз ставлю легесенькі 40-грамові кормушечки. Отакі ось, дивіться, невеличкі металеві 40 грам кормушечки. Поводочок теж поставлю невеликий, 0,16, 0,8 гачок, отакий ось карповий. Це у нас Гамакацу А1 Team Feeder карповий. 60 см, тобто зараз пару хробачків, пару опаря, або можна попробувати з хробаків.
І можна починати ловити рибку. Одну удочку закинув, другу зараз шнур перемотаю нормально, щоб він нормальний був. І починаю ловити карасів. Така буде зараз вечірня лайтова рибалка. Подивимося, якщо щось зловимо, то покажемо. Якщо ні, то акцент ми робимо на ранок. Зранку десь часов 5 встаємо і починаємо ловити нашого карася. Жека, ти оказався у нас професіональним шеф-поваром.
Ну, типа да, типа да.
Що?
Риба не клює, то оказався шеф-поваром.
Така приблуда, дивіться. Хоп, сковородочка, балончик. Що сьогодні ми будемо вечеряти?
Будемо делать макарошки з якоюсь тушоночкою. Ну, чисто рибацька така вечеря.
Ну, те опит вже є, да, такому приготуванню?
Та ти що вообще?
Да? Ну, попробуй.
Коли не клює, опита повно.
<laughs> Клас, ну будемо пробувати.
Димка маловато.
<laughs> Смакота. Все, можна сказати, макарони по-флотськи.
Ну да, флота немає, ну, по-рибацьки будуть.
Да. Макарони по-рибацьки. <laughs> Ну що, всім, хто їсть, всім смачного. А ми починаємо їсти.
Рибку покормили, пора й собі.
Поки рибка грузиться, ми будемо теж відпочивати. Так, любі друзі, ми думали, що вже все потеряно, а у нас клюнув отакий, дивіться, та це вже лящ. Ну, такий, подлящ, лящ, хто як назве. Ну, це вже гарна риба. Поки ми гарячий чайок пили, то у нас клюнула отака рибка. Супер. Доставати садок пора. Подлящик клюнув і, в принципі, непоганого розміру. Тому ми зараз активно перезакидаємося і надіємося, що ще щось і ночі проклюне. Бачите, не зря. Ну, це, в принципі, це понятно. Із-за того, що у нас тут міляк. На ніч, бачите, лящ він виходить на міляк. Ну, це класика. Він везде, в принципі, на Дніпрі, де б не було, він ночі виходить на міляк. От, в принципі, воно вночі нас і спрацювало. Тому навіть є сенс трошки половити вночі. Ну, може, хоч пару.
Вірьовочка у тебе знову?
Та ні, це я трясусь, блін. <laughs> Тому ловимо, можливо, щось підловимо даже гарне. Доброго ранку. Ніч пройшла спокійно. Клюнув один подлящик до кілограма і один подлящик на ранок грам на 200.
І, в принципі, все. Ми зранку встали, зараз 6 ранку, сонечко тільки встає. Тому, так як і тут є лящі, а не тільки карасі, то ми зараз варимо горох і починаємо ранкову рибалку. Так як частина ця вийшла дуже розтягнута, тому, думаю, ми цю частину закриваємо і вже буде нова частина вже в наступному сюжеті. Тому всім дякую за цей перегляд. Всім, кому сподобалось чи не сподобалось, пишіть ваші коментарі і враження. А ми продовжуємо рибалку. Зустрінемося в наступному сюжеті. Всім пока!